Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок ОNLINE. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Tesla Model Y. Так, автомобіль 23-го року, 26 тисяч пробігу, 82 кВт батарейка за ціною 27 тисяч доларів. Контакти бачимо, VIN-код фіксую. Так, відчинений автомобіль. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Електромобіль Fisker Ocean One. Так, машинка 23-го року, 14 тисяч кілометрів пробігу, за ціною 25 тисяч 900 доларів. 113 кВт батарейка, повний привід. Контакти до власника, VIN-код фіксую. Дуже гарний колір. Так, світла алькантара, шкіра з елементами алькантари. Стеля також світла алькантара, панорамний дах з сонячною панелью. Такий автомобільчик. Дуже гарний салон. На легкосплавних дисках, майже нова резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen ID4, але він без цінника, пропускаємо. Renault Megane, електромобіль. Ось такий. Так, 23 рік, 7 тисяч пробігу, 19 тисяч доларів по вартості, 40 кВт батарейка, контакти є. Так, зачинено. Тканинний салон.
Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Електромобіль Fisker Ocean One. 23 рік, 31 тисяча пробігу. За ціною 25 тисяч доларів. Запас ходу 700. 31 тисяча пробігу. Бачимо контакти. Трішки падає дощик. Ось такий апаратик. Чорний шкіряний салон. Панорамний дах з сонячної панелі. Hyundai Kona. Автомобіль 23-го року, 18 пробігу, 64 кВт батарейка за ціною 21 тисяча доларів. Тканинний салон. Так, зараз спробуємо, можливо, відкрито ще. Покажу. Відкрито. Так, маємо підігріви сидінь. Кому цікаво, телефонуйте. Honda Clarity, плагін гібрид. Має дозарядку. 21 рік, 1,5 бензин, плагін гібрид, 16 тисяч кілометрів пробігу за ціною 21 тисяча доларів. Класний автомобіль. На всі випадки життя. Так, сам особисто не користувався, не цікавився, але зі слів власника 50 км по місту твердо проїжджає суто на електриці. Ось і досить економна в режимі їзди на бензиновому двигуну. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, отримайте більш детальну інформацію. Електромобіль Kia EV6. Так, 12 місяць 23-го року, 45 тисяч пробігу, 77 кВт батарейка. Значить, за ціною 27 тисяч 900 доларів. Тут контакти до власника. Також фіксую VIN-код. Шкіряний салончик.
Панорамка. Парктроніки, даже фаркоп є, кому цікаво. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Ми йдемо далі. Volkswagen Golf Electro. По опису це 14 рік, 70 пробігу, 24 кВт батарейка. За ціною 9 тисяч доларів. Jaguar I-Pace, автомобіль на реєстрації. Значить, 19 рік, 101 тисяча пробігу, 90 кВт батарейка. За ціною 26 750 доларів. Контакти до власника є. Розглядається також обмін. Дякую. Класні комплектації. Зараз покажу по салону. Так, шкіряний салончик з регулюванням. Така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Mercedes B-Class. Електромобіль на реєстрації. 15-го року випуску, 30 кВт батарейка, автоматична коробка передач, звісно, Швейцарія, 91 пробігу за ціною 10 500 доларів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, електрична Volvo, дуже класно виглядає. В шикарному кольорі. Автомобіль 23-го року. 70, тут 78 кВт, так? 78 кВт батарейка, 70 тисяч пробігу, автомобіль з Європи за ціною 26 тисяч доларів. Контакти до власника бачимо. Ось така машинка, покажу по колу. Тканинний салон.
Так, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Такий автомобіль. Jaguar I-Pace. Автомобіль 18 року, модельний 19, 115 тисяч пробігу, 90 кВт батарейка, без підфарбувань, повний привід, за ціною 23 900 доларів. Автомобіль з Європи. Розглядається також обмін. Так, чорний шкірний салончик, покажу по салону. Гарна машинка, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника автомобіля. Так, Tesla Model 3 в продажі. Автомобіль знаходиться біля майданчика, біля офісу майданчику Карбазар. 21 рік, 189 пробігу, 60 кВт батарейка, запас ходу 350, за ціною 17 300 доларів. Також фіксую VIN-код, кому цікаво. Чорний шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.